Слава Україні! Саме так просять робити наші військові, наші збройні сили, наші командувачі, коли комусь дуже не втерпець розповісти про те, що відбувається на фронті в плані назви населених пунктів, які звільняються, або пересувань наших підрозділів. Інформаційна тиша. Інформаційна тиша і третє скажу, інформаційна тиша, а також інформаційна гігієна. Це перш за все безпека наших хлопців. Безпека наших Збройних сил – це наші живі воїни та командири. Кожна військова операція, звичайно, має безпекову компоненту. Вона на кожному кроці, в тому числі в інформаційному середовищі. Тому ми завжди з вами намагаємося і робимо це обережно, говоримо про те, що відбувається на фронті. І дякую усім за розуміння. Важкі бої, складні бої. Ворог намагається тиснути, атакувати, але є просування у нас на певних напрямках. Є оборонні бої. І на цьому три крапки. Принаймні сьогодні сто відсотків. А далі будуть повідомлення. І повідомлення будуть, звичайно, про деокупацію нашої з вами рідної землі. Ну і, власне, якщо ми говоримо про безпекову компоненту, то, звичайно, найголовніше у власній безпеці для кожного з вас, для кожного з нас – це відсутність паніки. Тому будь-яку інформацію, особливо з російського інформаційного поля, я про це кажу щодня, не тягайте в нашу інформаційну бульбашку, не тягайте, дуже вас прошу. У нас вистачає внутрішніх хайпожерів та хробаків, які накидують дуже багато інформаційного лайна в наш з вами простір. Простір складний, інколи непередбачуваний, але він наш. І в ньому має бути офіційна позиція, офіційні речники і офіційна інформація. Власне, це те, що може зберегти не просто нерви, а здоров'я і життя. І якщо у вас плавляться нерви, то, будь ласка, вимикайте свої телефони, вимикайте інтернет. І якщо вам немає чим іншим зайнятися, краще підіть, задонатьте на Збройні Сили України. Або вийдіть, попрацюйте руками, допоможіть ближнім своїм. І ви зіб'єте оцю пси-, оце психологічне навантаження. Ситуація на півдні не відрізняється особливо від інших регіонів. У нас є загрози ракетно-дронових ударів, ця загроза є постійною, і ви бачите це фактично кожного дня і кожної ночі. Те, що стосується Збройних сил, я вже сказав. Те, що стосується кожного з нас на інших ділянках фронту, то, будь ласка, будьмо єдині і тримаємо стрій. Я бажаю кожному з нас тихої ночі.
Нам ще працювати і далі. І ті ворожі атаки, які сьогодні здійснюються, зокрема і на телеграм-канали, нічого їм не допоможуть. Ми переможемо. Слава нації і смерть ворогам! Тримаємо стрій. Пам'ятайте, якщо вам плюють у спину, ви йдете попереду.